Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Вночі в небі над Запорізькою областю знищили 5 дронів. Про це повідомили в повітряному командуванні «Схід». Минулої доби ворог обстріляв 8 населених пунктів області, запустили 154 безпілотники та 225 разів вдарили по прифронтових громадах з артилерії та РСЗВ.
Чотири обстріли з РСЗВ накрили Роботине та Гуляйполе. 221 артобстріл завдано по території Гуляйполя, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Левадного, Малинівки, Малих Щербаків та Нестерянки. Надійшло 6 повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали.
Вночі на Запорізькому напрямку відбулася спроба ворогом штурмових дій, однак бійці першого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега» влучно відпрацювали FPV-дроном, обладнаним тепловізійною камерою, знищивши двох та поранивши одного загарбника.